У час війни підтримка медицини стає спільною соціальною місією. До гуманітарної ініціативи фонду приєднуються й ті, хто готовий підсилювати громади власними ресурсами. Серед них народний депутат Олександр Герега, який вже тривалий час допомагає медзакладам області.
В суспільстві неможливо, да, бути осторонь хоч тих, да, питань і да, проблем, які в ньому є. Тому якщо хоч ти можеш взяти ще на себе певні соціальні навантаження, ти маєш їх брати, тому що ти маєш бути відповідальним, відповідальним громадянином.
Благодійний фонд молодіжної ініціативи «Надія» вперше працює на Хмельниччині і одразу у шести громадах. Їхня місія незмінна вже понад двадцять п'ять років – підтримувати медиків там, де допомога потрібна найбільше. Цього разу фонд привіз цільовий вантаж – обладнання та препарати, які лікарні самі визначили як першочергові.
Фізраствори, обладнання, хірургічні, ортопедичні набори, операційні набори, гінекологія, все, що потрібно на кожен день. Ми готові до співпраці, ми будемо допомагати і надалі, приймаємо звернення і будемо робити все можливе для того, щоб врятувати ще більше життів.
Разом із гуманітарною місією до медзакладів області приїхав і голова наглядової ради фонду Валерій Дубіль. Як член Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, він особисто вивчає ситуацію в лікарнях, аби зрозуміти, які ресурси потрібні цим громадам уже зараз і які проєкти варто запускати надалі.
Ми десь зробили триста сімдесят місій на фронт. Це триста сімдесят місій, виїздів на фронт, починаючи з Торецька, Краматорська, Дружківка, Добропілля, Покровськ. Навіть Покровське були близько п'ятдесяти разів. І от на тому тижні це була наша триста сімдесята місія. Наша місія називається «Рятувати життя», фонду двадцять шість років. Всю війну ми возимо вантаж з Європи, з Америки, збираємося тут разом з партнерами. І один із таких наших потужних партнерів – це мій колега, друг Герега Олександр Володимирович, його дружина Галина Федорівна. Це родина, яка надзвичайно, правда, надзвичайно дуже багато виділяє на благодійність. Це справжні надійні партнери, з якими я фактично цих триста сімдесят місій і роблю.
Допомога від фонду вже розподілена між лікарнями області. За один візит команді вдалося охопити шість громад – Городоцьку, Ярмолинецьку, Чемеровецьку, Славутську, Шепетівську та Дунаєвецьку.
Ця допомога, вона є дуже важливою. Тут є і лікарські засоби, і медикаменти. Сьогодні це дуже важливо для будь-якого закладу і для нас. Особливо ми надзвичайно раді, що є благодійники, які підтримують сьогодні заклади охорони здоров'я.
Для медиків така підтримка – це спосіб стабільно працювати навіть за умов високого навантаження. У деяких відділеннях певні матеріали закінчуються вже за кілька днів активної роботи.
Уже протягом буквально двох років останніх, що я можу так підрахувати, дванадцять мільйонів було витрачено на поповнення нашої матеріальної бази лікарні в вигляді обладнання. Ви бачите, маємо Ну, таку лабораторію, якої немає абсолютно ніде в інших районних центрах, районних колишніх центрах.
Благодійний фонд «Надія» вже не вперше підтримує медичні заклади і надалі планує розширювати географію допомоги, адже кожна передана коробка – це внесок у здоров'я людей і підтримку тих, хто щодня стоїть на передовій боротьби за життя.
Я дуже вірю в те, що Україна буде однією з найквітучіших країн у цьому світі. І знаєте чому? Бо тут є люди, і це найбільше золото цієї землі. Тому це така присвята всім нам, українцям. Ну і ще раз повторюсь, моє бачення того, що тут буде.
Нині кожна передана коробка – це не просто медикаменти чи обладнання, а реальна підтримка лікарів, які щодня стоять на передовій у боротьбі за життя. Від Городка до Шепетівки фонд дарує надію і впевненість, що разом громади можуть долати будь-які виклики.
Сьогодні з Олександром Володимировичем ми говоримо так, що якщо ми не воюємо, значить ми повинні в тисячу разів робити більше, ніж наші захисники на фронті. І тому ми це робимо, робили і будемо робити задля нашої перемоги.